А той третій праздник – святе водохреща. Чин великого водосвяття на річці Бистриці над Двірнянській звершив митрополит Володимир Війтишин. Зачерпнути цілющої водиці прийшли сотні івано-франківців. Кажуть, неодмінно треба мати в хаті такий оберіг. Освячена йорданська вода не псується цілий рік і є добрими ліками від недуги. Цілий рік стоїть, нап'єшся. Здається, що ти освятилася повністю, повністю освятилася. Щось болить, помастила, перестає боліти. Ну, я не можу навіть розказати вам, яка це та вода. Це від Ісусика нашого. це дуже дуже добре. Після освячення традиційне купання досвідчені моржі, таку акцію проводять щоденно. Кажуть, особливих секретів загартовування немає. Головне не боятися зануритися в холодну воду. Менше просто думати треба про те, що правильно треба лізти в воду, і все буде добре. Звичайно. А ті, хто бояться, ті шукають причину як правильно, як неправильно. Не бракує на річці в цей день і новачків. Насторожі рятувальники готові у будь-який момент надати допомогу. Утім, обходиться без курйозів. Тож після купання лише шквал радісних емоцій. Я перший раз просто я так сильно з зміни, різко змінила роботу і знайманої праці в бізнес пішла. І я вирішила, що оце от на Йордан купатися. Це точно як державна робота і великий бізнес. Супер ураження, я перший раз. Буду кожен рік. Це мені просто хотілося 19 років якихось нових відчуттів. Оце справді було воно, Ну, чесно, зараз нічого не розумію, але щаслива, просто супер. Я буду, я вже всім розпівала, але тепер я буду ще місяць розповідати, як я це зробила. Вона, що я це зробила? Просто повірте в себе. Щоправда, моржі відзначають купатися взимку значно приємніше, коли на вулиці Мороз. Однак, твердо переконані, на Йордан шкоди від занурення не буде, лише користь та міцне. Здоров'я